Голчатий вологомір MS7200+ призначений для вимірювання вологості паперу, картону, макулатури в діапазоні від 0 до 95%. Вимірювання проводиться шляхом притискання двох голок вологоміра до досліджуваного матеріалу. Вологомір має 5 передвстановлених калібрувань для різних видів паперу. Живиться від 4 батарейок типу ААА. Довжина кабеля складає 1 метр. Довжина голок 14 мм. Увімкнення вологоміра. Підсвічування дисплею. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо на сухих голках вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановлено. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї максимального виміряного значення вологості. Натискаємо кнопку. На дисплеї з'явилась позначка Max. Тепер, якщо провести вимірювання, вологомір зафіксував максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від досягнутого рівня вологості. За замовченням, при досягненні 13% вологості під час вимірювання він стає жовтим, а при досягненні 18% і більше стає червоним. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan, вологомір переходить в режим налаштувань. CD – це передвстановлені калібрування для різних видів паперу. Стрілками зліва, справа можна вибирати потрібне калібрування. Яке калібрування якому виду паперу відповідає, наведено в інструкції з експлуатації. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan трохи довше, переходимо до наступного налаштування ADJ. Це коригувальний коефіцієнт, який можна встановлювати у випадку, якщо вологомір систематично завищує або занижує результати вимірювань. Стрілками зліва-справа можна змінювати його значення. Плюс 1, плюс 2, плюс 3% до результату вимірювань, або аналогічно зменшити. Мінус 1, мінус 2, мінус 3% до результату вимірювань. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Fan.
Далі, якщо натиснути і потримати кнопку Fan довше, переходимо до наступного налаштування AL2. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого колір індикатора стає червоним. Аналогічно кнопками зліва, справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо Fan. Далі, якщо натиснути потримати кнопку Fan ще довше, переходимо ще до одного налаштування AL1. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого колір індикатора стає жовтим. Аналогічно, кнопками зліва, справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Fan. Налаштування збережено.